Уявіть, високий, неймовірно гарний актор з багатої династії, справжній принц Голівуду. Ролі в соціальній мережі та назви мене своїм ім'ям зробили Армі Хаммера кумиром мільйонів. Усі пророкували йому Оскар і вічну славу. Але одного січневого дня 2021-го все розвалилося, всього за 48 годин. Анонімні витоки моторошних повідомлень, БДСМ, жорстокість і фантазії про канібалізм. Жінки звинуватили його в насильстві та маніпуляціях. Голівуд миттєво відвернувся, ролі зникли, агенти розірвали контракти, а ім'я стало токсичним. Чи справді він надсилав ті повідомлення, чи були докази для суду, чому прокуратура закрила справу? І головне, чи вдасться Армі Хамеру у 2026-му повернутися в кіно і відмитися від найстрашнішої плями в історії Голівуду. Те, що далі, це глибоке занурення в прірву. Ми ретельно відокремимо перевірені повідомлення від великих ЗМІ. відзначимо, що залишається лише звинуваченнями, і розглянемо власний захист Хаммера. Я проведу вас цим лабіринтом, спираючись на надійну журналістику, щоб намалювати повну картину сахі, витоки повідомлень, звинувачення в жорстоких сексуальних діях, блискавичну реакцію Голівуду. Хід юридичного розслідування та слова самого Хамера в його подальших спробах повернутися до нормального життя, народжений у 1986 році впливовій династії Хаммерів, Армі Хаммер ніби зірки з неба хапав. Доля здавалася заздалегідь визначеною. Його акторська кар'єра стрімко пішла вгору після соціальної мережі в 2010 року. І досягнула піку народної любові після фільму Назви мене своїм ім'ям 2017-го, де він грав разом з Тімоті Шаламе. Преса обожнювала його не лише за зовнішність, а й за історію багатого хлопця, який став серйозним актором. Ідеальний символ старого голівудського шарму. Ще незадовго до катастрофи його описували як глибокого мислителя, який бореться з психологією та славою. Фігура і красива, і близька людям. Але в його приватному житті вже вирувала буря, готова вирватися назовні через ураган у соцмережах. У середині січня 2021-го шлюзи відчинилися. Анонімний аккаунт в інстаграм почав публікувати нібито прямі повідомлення від Гаммера з надзвичайно відвертим і інтимним змістом. Йдеться про детальні описи БДСМ, вимоги болісних статевих контактів і моторошні фантазії про канібалізм, пости розлетілися вірусом. Потім вийшли ще жінки, які ділилися своїми історії з Хамером, описуючи шаблон маніпуляцій і те, що вони вважали емоційним чи сексуальним насильством. За лічені дні повідомлення та звинувачення розпалили справжню онлайн-пожежу. Але ось ключовий момент: багато ЗМІ називали ці повідомлення чутками, бо їхню автентичність і походження не завжди вдавалося перевірити незалежно. Це розпалило громадські дебати. Чи справді Хаммер надсилав ці повідомлення, чи їх підробили або вирвали з контексту. Незалежно від того, громадський розгром був миттєвим і безжалісним. Реакція кіноіндустрії, як зазвичай, була блискавичною, невблаганною. За тижні Хамера викреслили щонайменше з двох великих проєктів, включно з комедією Нестримне весілля з Дженніфер Лопес. Потім його позбавили ролей і в інших стрічках. Його агентство талантів і піар-фірма розірвали всі зв'язки. Послання від продюсерів і студій було зрозумілим: зірка замішана в сексуальному скандалі, ризик, на який вони не підуть. Його кар'єра, що стрімко зростала, раптом застигла намертво. Окрім втрати ролей, приватне життя Хамера розвалилося на шматки. З'явилися повідомлення, що він лікувався в спеціальному центрі. Пізніше його бачили на Кайманових островах, де він працював на звичайних роботах, як от продаж таймшерів на нерухомість, разюча зміна для чоловіка, який колись сяяв у дизайнерських костюмах на червоних доріжках. Після хвилі витоків кілька жінок, деякі публічно, деякі анонімно, заявили, що Хамер фізично чи емоційно кривдив їх під час стосунків. Їхні описи мали спільні риси: жорстокі сексуальні контакти, сильний тиск і постійне відчуття маніпуляцій. Деякі випадки з серйозними звинуваченнями в сексуальному насильстві детально описувала преса. Однак багато цих історій починалося як пости в соцмережах, через що їх надзвичайно важко перевірити за юридичними стандартами. Журналісти-розслідувачі намагалися підтвердити розповіді та стежити за судовими процесами. Але між вірусним постом у соцмережі та доказами, прийнятими в суді велика прірва. Тут публіка часто губиться. Емоційний гнів, розпалений жахливими описами, стикається з юридичною системою, яка вимагає холодних і чітких фактів для обвинувачення. Це приводить нас до ключового юридичного розділу. Поліція Лос-Анджелеса розпочала розслідування, яке завершилося рішенням окружної прокуратури. Наприкінці травня 2023-го прокуратура заявила, що не висуватиме звинувачень у. Насильстві проти Армі Хамера через брак доказів. Великі ЗМІ підтвердили, що жодних кримінальних звинувачень від тієї інстанції не було. Це не применшує переживань жінок, які на нього жалілися, але означає, що за стандартами кримінального права доказів для суду не вистачило. Висновок прокуратури став переломним моментом, однак він не стер історії, розказані його дівчатам. Він просто констатував, що на основі наявних доказів кримінальне переслідування не може рухатися далі. Один з елементів, який зробив цю історію такою моторошною, повідомлення з згадками канібалізму як сексуальної фантазії. Гарний актор з вищого світу раптом заклеймований фетишем на людське м'ясо. Багато статей чітко розмежовували: є різниця між текстами про фантазію та реальним актом канібалізму. Хамер неодноразово заперечував будь-які такі дії. У пізніших інтерв'ю він описував повідомлення як жарт, що зайшов надто далеко, чи слова, які сказані в неадекватному стані під впливом речовин, наполягаючи, що він точно не канібал. Слідчі не знайшли жодних доказів реального канібалізму. Кримінальні звинувачення ніколи не включали нічого подібного. І все ж інтернет-культура приліпила йому цю фантазію, пляму, яку для багатьох неможливо змити. Але історія на армі Хаммері на цьому не закінчується. Вона витягла на світло всю суперечливу історію династії Хамерів. Хвилі документальних і розслідувальних програм, як от «Хаос оф Хаммер» на Discovery Plus, вона досліджувала темне і проблемне минуле родини, включно зі звинуваченнями в насильстві та дисфункції через покоління. Деякі деталі в цих проєктах оскаржувалися, певні елементи навіть вирізали чи прибирали після релізу. Ці програми сформували громадську думку, що під позолоченою поверхнею родини ховалася темрява. Армі Хаммер виступав публічно неодноразово. Він заперечує канібалізм і будь-які кримінальні дії, але визнає погану поведінку, болісні слова та потребу в терапії. Як повідомляли, 2021-го він лікувався в реабілітаційному центрі і узяв довгу паузу від Голівуду, але повернувся роками пізніше і в подкастах та інтерв'ю спробував зібрати життя докупи. У цих недавніх виступах Хамер описував своє скасування в Голівуді як болісний досвід, який змусив його зіткнутися з власними демонами. Він говорив про депресію та суїцидальні думки. А тепер пише сценарій, намагаючись повернутися. Хоча великі інтерв'ю фіксували його слова, вони також критикували його за те, що він применшує травму дівчат, яких він кривдив. Сага Армі Хаммера змушує нас ставити собі непрості питання в епоху, коли соцмережі стають першим судом? Як знайти правильний баланс між тим, щоб вірити людям, які заявляють про насильство, і принципом невинний, доки не доведена зворотня? Коли приватні повідомлення зірки витікають у мережу і усі починають їх обговорювати, у який момент ці чати можна вважати справжнім? Незаперечним доказом провини. І коли медіа та соцмережі швидко малюють із людини монстра, це справді допомагає досягти справедливості чи просто роздмухає масовий гнів в інтернеті, щоб привернути увагу. Ці питання досить складні. У випадку Хамера громадська думка винесла вирок миттєво: студії та партнери втекли, тоді як юридична система працювала за іншими правилами. Без достатніх доказів обвинувачення бути не може. Пишіть в коментарях, на чиєму боці ви. Чи вірите ви дівчатам, яких він начебто ображав, чи все-таки це вигадана історія, яка підхопилась в інтернеті? І як ви думаєте, коли медіа та соцмережі за лічені години перетворюють людину на монстра, це дійсно сприяє справедливості, чи просто підігріває загальний інтернет гнів, щоб зібрати більше переглядів і лайків? А також чи вірите ви, що Armi Hammer у 2026-му повернеться на великі екрани? Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. Всього лише за 30 гривень в місяць ви отримаєте ранній доступ до відео та будете разом з іншими спонсорами обирати про що далі робити випуски. А також моє особисте дякую в кожному відео. Тож дякую моїм спонсорам, які вже мене підтримують. to say so i'ma do this every day i'll be writing things until i'm fucking buried in my grave six feet deep Wonder, but my body won't decay because my messages are timeless so they'll put them on display oh yeah I...